Якщо твій бізнес, наприклад, центр подології, салон краси, студія лазерної епіляції, масажний кабінет, не працює сьогодні без тебе, це означає, що цей бізнес неможливо продати. А якщо його неможливо продати, то його неможливо передати, успадкувати. А це означає, що це не бізнес, це самозайнятість. Справжній бізнес – це система, яка працює з мінімальним твоїм втручанням. Лише такий бізнес можна перетворити на капітал, на актив, передати в спадщину, продати. Хочеш свободи? Побудуй систему. Хочеш масштабування – вийди з операційки. Хочеш залишити слід – стань архітектором. Грай не роль працівника, а роль творця. Приходь до мене на безкоштовний розбір, де я покажу, де ти сьогодні вже можеш створювати початок свого справжнього бізнесу, який з часом стане капіталом.